Я подивилась відео з Ютуба і хочу нанести декоративну штукатурку сама. Ось таку.
Ви не зможете. Привіт! Я Олег, я допоможу вам зробити красивий та практичний ремонт, не втрачаючи коштів. Ставте лайк, щоб більше людей дізнались, як зробити такий ремонт. Ви не зможете нанести будь-яку штукатурку всього лише по майстер-класу. Які це покриття? Поліровані матеріали, мікроцемент, мікрограніт. Чому ні? Тому що тут багато технічних моментів і потрібен досвід, а дещо вимагає творчості. Я вас не відговорюю, ви можете пробувати. Але все ж, якщо хочете зробити своїми руками справді класні стіни, оберіть покриття легші у нанесенні. Покажу, з якими ви точно справитесь. Мокрий шовк, вельвет, піски. Із фактур це може бути бамбук, грота, арт-бетон. Ці покриття легко нанести і по майстер-класу реально можна розібратись. Хочете самостійно нанести, пишіть у Директ.